Сьогодні, може, переживаємо. І я б хотів, щоб ми з вами разом звершили молитву за нашу країну, за наших воїнів, за наших лікарів, за нашу владу, за нашу економіку, щоб Україна, вона, як сказав про неї Бог, була завжди в перемозі. Завжди в перемозі. І перед тим, як ми з вами звершимо молитву, я хочу зачитати із книги Об'явлень з Нового Заповіту декілька віршів. Це 3 розділ, 20 вірш, написано так. «Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить віруючим людям». Сьогодні Бог звертається до нас і каже: стою біля дверей і стукаю. Стукаю, щоб дати вам перемогу, щоб дати вам любов, дати вам зцілення, дати вам натхнення, дати вам ціль, дати вам вічне життя. І хто має сьогодні вуха, нехай чує, що Бог говорить. Бо Він каже: я переміг темряву, я переміг смерть, і я сів біля мого батька на престолі слави. І якщо ви сьогодні відкриєте своє серце для Бога, Він прийде до нас і буде з нами вечеряти. Я вірю, що сьогодні наша країна у всіх містах, на усіх площах проходить день молитви, день молитовних сніданків. І я знаю, що сьогодні країна наша стоїть у молитві, відкрила своє серце, бо наша перемога залежить від Господа. Не від людей, не від партнерів, не від війська, а від Бога, який переміг темряву. І я знаю, якщо ми з вами будемо продовжувати стояти в молитві, просити Небесного Батька, щоб Він явив нам перемогу якнайшвидше, щоб наші воїни не гинули, щоб наші поранені були зцілені, щоб ті, хто сьогодні в полоні, вони вернулися додому живі і неушкоджені, щоб наша економіка процвітала, щоб наша